Данило та Олександр. Ваш батько герой. Він зробив вчинок справжнього чоловіка, віддав своє життя за Україну. Неженець Аркадій Аркадійович, нагороджений орденом за мужність третьої степені посмертно. З перших днів повномасштабного вторгнення ваш батько рятував побратимів. Він військовий медик. Цей орден відзнака найкращих. Саме такий ваш батько. Україна переможе. Ви маєте гарно навчатися, поводитися, бути гідними свого батька. Як станете дорослими, саме вам розвивати вільну і незалежну Україну. Ми завжди будемо пам'ятати наших героїв. Слава Україні! Честь!
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.